Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. <clears throat> Зараз будемо дивитися Улянівка, Скадовський район. Улянівка, Скадовський район. Кінець січня, лютий місяць. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Улянівка. Кінець січня, лютий. Так, головні три події найближчий місяць, Улянівка стосовно воєнних дій. Так, погнали, Улянівка. <clears throat> Улянівка чекає правосуддя. Угу. Мають відходити від вас орки. Улянівка, чули, да? Мають відходити від вас орки з води. Опять вода, по карті Луна, біля води дуже опасно знаходитися. <coughs> Чому? Бо там розрушення. Там несе смерть. Вода несе смерть. Якось тайними, по луні тайно, якось тайно там все це зробили. От, там багато дуже опасності. Так, і має стати полегше. Но, дивіться, вони то відходять, так? Залишають по собі багато, за собою багато крові, але у вас дуже багато лишиться шпіонів, зрадників. Ну, будуть слідкувати. Дуже багато лишиться. Хай будуть зрадники. Головні події. Головні події. Ну що, головні події ті, що буде рішатися питання стосовно вашої окупації. Сьогодні це питання ще вирішується. Ну, от найближчим часом, я думаю, щось має там вирішитися. Я не кажу, що буде деокупація. <clears throat> Вот. Но приближаємося, бачите, ми приближаємося. Обща енергія Улянівки, покажіть мені, будь ласка, Скадовський район, яка обща енергія найближчий місяць? Обща енергія, покажіть мені, Улянівка. Карта тайни, все буде робитися дуже тайно. Ви як закриті, ви як закриті, ще що. Та ёб мать, понимаете? Третє місто і третє, дивіться, це от король Пентаклів, от орки, карта тайна, обща енергія, карта тайна. От що вони можуть робити.
Перемога за Улянівкою найближчим, ну не найближчим часом. Безпека вже близько, ЗСУ вже близько, ЗСУ іде, але тут є і дьявол, і дьявол буде, ну, по четверочці мечей. Ну, летіти буде з воздуха. Так, давайте подивимося, що з тою робити. Де небезпека? Улянівка, де небезпека? Найближчий місяць, де небезпека? Тяжкі в нас сьогодні з вами розклади. Улянівка, де небезпека? Покажіть мені, будь ласка, найближчий місяць. І бачите, дно колоди, опять це все будуть робити тайно вони. Обманом. Я маю на увазі десятку мечей. Де небезпека? Де небезпека? В самій Улянівці є небезпека, бо ви в окупації, там і є небезпека. Де ще небезпека? Ну, можливо, так я вам скажу. Базари, магазини, там, де йде купля-продажа, там, де працюється, там все, де працює, там, де багато працює народу. Де саме? Особенно государственные учреждения. Вот так. Ладно. Улянівка, бережіть себе. Я, наверное, сьогодні я записала три. Наверное, будемо записувати давайте завтра. Бо сьогодні, бачите, три і все, і все, і все не слава Богу. Питання, ну да, питання ще не вирішено. Ну, я розумію, що питання ще не вирішено, тобто питання ще не вирішено, як саме вас повертати, да? Щоб мати перемогу і щоб мати результат. Ну так. Дивіться акуратно там, нічого там вслух не говоріть. Бо за вами там, ну, хто, наприклад, за Україну, то за вами там слідкують, що просто вообще. Улянівка, бережіть себе.